Всім привіт! Сьогодні до мене прийшла посилочка із магазинчику Творча комора. І давайте я вам покажу, що ж я замовила цікавого. Посилання на магазин буде в описі під цим відео. Замовлення в цьому магазині я роблю не вперше, і мені подобається пакування. Відразу відкриваю коробочку, мене зустрічає чудова накладна. Замовила собі ось такі литі гілочки ялинки. Погодьтеся, вони дійсно виглядають як живі, дуже гарної якості. Така гілочка довжиною двадцять чотири сантиметри. Також у мене є ось така краса, це називається гілочка різдвяник з червоними ягідками. Також дуже класна і якісна. Закінчились мої мандаринки, дозамовила собі, вони дуже гарно дивляться у новорічних роботах. Мандаринки, ви так само бачите, дуже якісні. Замовила ось такі самостійні одненькі гілочки хвої, також якісні. Тут у мене гілочки з ось такими дрібненькими червоними ягідками. Також ось знайшла на сайті такий сушений аніс. Хочу спробувати його використовувати у своїх роботах. До речі, пахне дуже гарно. Замовила набір для виготовлення гнома борода та ніс розміром дев'ять на вісімнадцять сантиметрів. Також замовила ось таку срібну фарбу. Хочу декорувати верхушку на ялинку, також покажу вам у відео. І новинка для мене – це ось такі декоративні камінці, покриті мохом. Виглядають дійсно як живі, хоча, мені здається, всередині пінопласт. Для новорічних та різдвяних робіт буде просто супер.
Тут у мене подаруночок, щиро дякую магазинчику за увагу до своїх клієнтів. І ось така у мене була посилка. Обов'язково заходьте в магазинчик та придбайте для себе чудові та якісні товари. Бажаю вам гарного настрою та миру. Па-па!